Привіт! Мене звати Серафим, я із Хмельниччини. Навчаюсь на курсі FullStack розробника. До курсу навчався і нині навчаюся в податковому інституті за спеціальністю фінанси. Е, прийшов до курсів через бажання змінити свою основну діяльність, тому як поступав в коледж вперше за спеціальністю ай ті, але факультет закрили, і вже після двох років навчання на фінансах зрозумів, що ай ті мені підходить набагато більше, і тому вирішив саме завдяки курсам відновити свою спеціальність. Сумнівів майже не було, сам був дуже замотивований, дивився лише вперед, зупиняв хіба що страх перемін, тому як коли виходиш з зони комфорту, все здається просто неможливим, дуже страшним, але об'єктивно поміркувавши, розумієш, що страх просто з рівного місця і просто продовжував йти вперед і не пожалів про це. Навчання почалося з адаптації, вже після першого тижня розумієш, як правильно організовувати роботу, розумієш, що помилки – це абсолютна норма, і після їх вирішення виробляється певний скіл до таких ситуацій, і досвід просто набирається дуже швидко. Формат навчання повністю задовольняє. Викладачі перевіряють роботи, вказують на те, що бажано покращити, на те, над чим потрібно працювати, відповідають на питання і разом вирішують проблеми. Після кожного заняття є відчуття організованості і, в принципі, задоволення собою. Майбутнім фахівцям бажаю насамперед творчого натхнення, тому що нерідко виникає момент, коли потрібно вже самому якось коригувати проект, коли для певної задачі існують сотні, можна сказати, комбінацій, способів, як це можна виправити, і творче натхнення, воно насамперед дуже важливо. Також бажаю майбутнім фахівцям терпіння, ну, тому що не, не можна просто взяти і за три дні там освоїти Java розробку і писати складні проекти, і там умовно за проект получати там десятки тисяч доларів. Ні, це так не працює, потрібно починати з основ, і тому зразу раджу не лінуйтесь ніколи вивчати базу, не лінуйтесь ніколи вивчати основу, тому що в подальшому навчанні це дуже-дуже буде впливати на ваш прогрес. Життя змінюється більше на ментальному рівні, є Приємне передбачення зміни рівня життя. Також спеціальність знайомить з новими людьми, які також замотивовані працювати і розвиватися разом з тобою. Я сам планую не менше року працювати саме на своїй спеціальності, а вже потім, можливо, переходити на більш складні і цікаві спеціальності. Ну, як на мій погляд, це розробка відеоігр або розробка Android застосунків. Всім успіхів!